Всім доброго дня! Розповім, як мої внуки в Чистий четвер писали писанки. Підготували яєчка, свічечку запалили, ну краще було б воскову, у нас парафінова, і олівчики з булавками. Яєчка гарно помили, шкарлупки протерли оцтом і поставили варити. Малюнок будемо наносити на зварені готові яєчка. Трішки охолодили і почали роботу. Писачки, як бачите, у нас саморобні. На протилежну сторону олівчика вдягається булавка. Голівка булавки повинна бути пластмасова. Залізної у вас так не вийде. І тоді кульку кожен раз вмочаємо в розтоплений віск і швидко малюємо узори на яйцях. Подивіться, як це чудово виходить у моїх онуків. Ось такі завитки є символом початку життя. А ось тут сонечко, небесне світило, або ще кажуть Боже око. Тепер всі окрашені яєчка чекають свого окрасу. Найбагатозначніший і найдавніший колір для писанки крашанки – червоний. Він символізує добро, радість життя. Червоне яйце є головним символом Воскресіння. А от бурий коричневий колір символізує землю і її приховану життєдайну силу. З яким захватом і радістю робилися ці писанки. Знаєте, яку радість приносить така робота, коли ще й в домі так гарно пахне свіжоспеченою паскою. Матуся ще ж сьогодні пекла паску, буде що покласти у великодний кошик. Гарно постаралися мої маленькі писанкарі, справжні дитячі витвори мистецтва. Люблю вас, мої хороші. Нехай і дитяче писанкарство, але воно займає місце в українській культурі та його традиціях. Все буде Україна! Слава Україні! А всім здоров'я, миру і добра!